Це Суспільне студія. Дякуємо, що залишаєтеся з нами і продовжуємо наше мовлення. Ветерани та ветеранки зможуть отримати більше медичних послуг у свого сімейного лікаря. Стартує експериментальний проєкт, розроблений Мінветеранів, Міністерством охорони здоров'я та Національною службою здоров'я України. Йдеться про розширений перелік безоплатних послуг на рівні первинної медичної допомоги. Із четвертого березня уже розпочався прийом заявок від медзакладів для укладання договорів у межах цього проєкту. Про які послуги йдеться, хто і як ними зможе скористатися, ми розпитаємо в голови Національної служби здоров'я Наталії Гусак. Пані Наталія з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталія, тож детальніше розкажіть про цей експериментальний проєкт, власне, про які послуги в ньому йдеться.
Насправді ми розуміємо, тому що Міністерство справ ветеранів, Міністерство охорони здоров'я разом з громадськими організаціями, волонтерськими, ветеранськими організаціями оцінювали потребу ветеранів в медичній допомозі і, безумовно, що окрім реабілітації, психологічної допомоги, лікування травми, великі навантаження також війна показує надзвичайне хронічне, надзвичайне здоров'я ветеранів. Це ми побачили, що зростають хронічні захворювання в наших захисників і захисниць, загострюються окремі стани, які вже були при тому, коли захисники і захисниці були саме під час активних бойових дій. І коли вони повертаються додому, безумовно, що для них потрібно більше турботи про їхнє здоров'я, ніж пересічному, пересічному українцю. Тому було запроваджено цей проект експериментальний. Я сподіваюся, що за результатами він буде продовжений в наступні роки. І цей проект передбачає, що ветеран чи ветеранка може отримати розширений обсяг послуг на первинному, на первинній ланці, тобто у свого сімейного лікаря. І він передбачає насамперед те, що буде складено індивідуальний, відповідно, план спостереження за здоров'ям такої людини. Відповідно, сюди буде входити і також робота з тими травмами, які є у ветерана чи ветеранки, чи це психологічні травми, чи це фізичні травми, тому що досить часто після, скажімо, після реабілітації ветеран, ветеранка повертається до себе додому і, безумовно, що необхідно підтримувати ось той, відповідно, стан здоров'я і фізичного, і ментального, де найближчим до нього стосовно медичної допомоги буде саме сімейний лікар. Тому ми розраховуємо на те, що це дасть можливість наблизити відповідну медичну допомогу, і що, най-, що І не тільки наблизити, але зробити її більш ефективнішою і більш супровідною, я б так навіть сказала, стосовно тих хронічних станів, які відповідно в здоров'ї погіршуються в рамках тих травм, які були зазнані під час бойових дій. Ми також розуміємо, що сімейний лікар може дуже чітко визначити, і це прописано в вимогах, дуже чітко визначити маршрут необхідний для отримання додаткових медичних послуг, до прикладу, це реабілітація, до, до прикладу, це психічного здоров'я. І е, в рамках цього маршруту може перенаправити дуже чітко, без того, щоб ветеран сам не шукав, де можна отримати ту чи іншу медичну послугу, дуже чітко направити за цим маршрутом до, е, по медичній системі.
Я тут хотіла уточнити саме якраз про реабілітацію, тому що, мені здається, тут можуть бути дуже різнопланові процеси. Усі без винятку процеси реабілітації враховуються, я маю на увазі, тобто якщо людина звернулася з пораненням і з ампутацією, до прикладу, після чого також потрібна реабілітація, то з цими всіма питаннями можна звернутися до сімейного лікаря, враховуючи ось цей експериментальний проєкт.
Насправді, по цивільній медичній системі захисники, захисниці після отримання травми, вони досить довго рухаються в межах цивільної медичної системи, починаючи від хірургічних втручань, закінчуючи довготривалою реабілітацією. Але, як показує практика інших країн, виключно спеціалізованою ланкою все не завершується, тому що довготривала реабілітація – це та реабілітація, яка, відповідно, потрібна майже там щоденно в рамках уже, в рамках вже знаходження навіть вдома ветерана чи ветеранку. І якщо в минулому році ми розбудовували систему стаціонарної реабілітації, то у дві тисячі двадцять п'ятому році президент у своєму посланні, який був, було зачитано в Верховній Раді у дві тисячі двадцять четвертому році, поставив дуже чітке завдання – наблизити реабілітацію до ветеранів і ветеранок прямо біля, фактично в їхній громаді. Тому у загальних лікарнях цьогоріч з'являться е, поставлена ціль, що ці загальні лікарні мають бути законтрактовані на амбулаторну реабілітацію. Але і цього недостатньо, тому що після того, як формується індивідуальний план реабілітації, окремі е, його елементи, вони можуть виконуватися вдома або відповідно у центрі первинної медико-санітарної допомоги безпосередньо за участю самого ветерана або ветеранки і сімейного лікаря. І зараз ми розбудовуємо систему монопослуги, в реабілітацію, яка дасть можливість покрити якраз ось ці потреби, які, на жаль, зростаючі впродовж кожного року, і ми бачимо, що ми мусимо дуже швидко реагувати для того, щоб вони були задоволені.
Угу. І тут хочеться зрозуміти, а де ж можуть скористатися цими послугами ветерани? Ми, як я вже зазначила, з четвертого березня медзаклади подають заявки на те, щоб зареєструватися за цим експериментальним проєктом. Правильно? То чи всі, чи в всіх регіонах, чи в всіх населених пунктах буде можливість проходити ветеранам, отримувати свої послуги у, у межах цього проєкту? Чи якось буде це контролюватися, щоб навіть, мені так здається, в невеличких населених пунктах ветерани мали можливість скористатися такою програмою від держави?
Так, насправді ми почали контрактування тільки з березня місяця. Необхідною умовою щодо отримання цієї послуги, і ми ставимо собі за ціль, що там, де є укладена декларація ветерана або ветеранки, в якому надавача первинної медичної допомоги, в якого сімейного лікаря чи в терапевта, щоб цей заклад був законтрактований також на експериментальний проект. Наразі в нас вже є сто вісімдесят три поданих заявки. Ми проактивно працюємо з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством у справах ветеранів, з обласними військовими адміністраціями, а також з, відповідно, самими надавачами первинної медичної допомоги, для того, щоб вони більш проактивніше контрактувалися з Національною службою здоров'я України, щоб забезпечити саме те, що ви зазначили, доступність до цієї послуги. Загалом має працювати так. Ветеран і ветеранка не має думати навіть про те, який заклад законтрактований на цю послугу. Він має знати, що сімейний лікар, який, з яким укладено в нього декларація, він має надати цей розширений обсяг послуг, а ми, відповідно, маємо вже як посадовці дбати за те, щоб ці надавачі були законтрактовані за цією послугою. Тому що якщо йти від зворотнього, тоді це складніша система, тоді необхідно би було б ще дбати про те, в якому закладі переукласти декларацію і так і, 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 і інше. Так? Тому ми йдемо саме в цьому напрямку. І я сподіваюся, що за місяць ми поступово покриємо всю мапу первинної медичної допомоги і цим проектом, зокрема.
Я вам дуже дякую за це роз'яснення. Я нагадаю, що спілкувалися ми з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я в Україні, і говорили про розширений пакет послуг для ветеранів і ветеранок.